Mission.
У вересні 2022 року космічний апарат НАСА DART зіткнувся з невеликим астероїдом Діморфосом за мільйони кілометрів від Землі, успішно змістивши його орбіту. Від вибуху на небесному тілі виник кратер, а за ним кометоподібний хвіст із пилу та щебеню завдовжки кілька тисяч кілометрів. Знадобилося багато днів спостережень через телескопи в Чилі та ПАР, щоб визначити, наскільки удар змінив траєкторію 160-метрового астероїда. До зіткнення Діморфосу, який обертається навколо більшого астероїда Дідим, потрібно було 11 годин і 55 хвилин, щоб пройти його орбітою. Науковці очікували, що час зменшиться на 10 хвилин. Однак торік у жовтні НАСА оголосило, що зіткнення зменшило орбіту астероїда на 32 хвилини. Тепер Європейське космічне агентство планує повернутися до Діморфоса, щоб обстежити його докладніше. Місія Гера, названа на честь грецької богині шлюбу, має стартувати 7 жовтня.
Ми вперше доставимо радар, який дасть нам змогу дослідити внутрішню структуру астероїда.
The Hera mission for the first time will bring a radar, which will allow us to get the internal structure of the asteroid, and will bring a suite of instruments like a thermal camera, multispectral camera to
Також з набором інструментів, такими як тепловізійна та багатоспектральна камери, можна буде зрозуміти властивості астероїда.
Космічний апарат Гера вирушить до Діморфоса з двома невеликими схожими на дрони апаратами Кубсат. Вони спочатку вийдуть на орбіти Дідима та Діморфоса, а потім здійснять на них посадку.
Вони матимуть георадар, мультиспектральні пристрої для формування зображень.
They will have ground penetrating radars, they will have multispectral imagers.
І з наближенням вони, звичайно, ризикуватимуть більше.
All of these, and as going closer, of course, they will take more risks.
Ідея полягає в тому, щоб запустити дешевші системи ближче до небезпечної зони, а Гера буде на безпечній відстані.
So the idea there is that we fly cheaper systems closer to the danger zone.
Є надія, що місія Гера відіграє важливу роль у створенні методів планетарної оборони, якщо якийсь астероїд у майбутньому загрожуватиме Землі.